Вітаю в ефірі десять хвилин. У студії Ірина Павленко. З початку повномасштабного вторгнення марку позитиву тримає Укрпошта. Перші випуски марок на воєнну тематику викликали ажіотаж в українців, які годинами стояли в черзі, щоб їх купити. Про воєнну філателію поговоримо сьогодні з гостем нашої студії, головою спілки філателістів Кривого Рогу Юрієм Рудем. Рада вітати вас у нашій студії. Отже, пані Юрію, ну, чим пояснити такий шалений попит на марки під час війни? Адже вистоюють черги наші криворіжці, українці, навіть ті, хто не є філателістами. Як це пояснити?
Протягом останніх дев'яти місяців Укрпошта випустила е, кілька випусків військових марок. Це чотири марки, присвячених російському кораблю, шість марок, присвячених Збройним силам України, вісім марок, присвячених псу Патрону. Також вийшли марки, присвячені Кримському мосту, нашому літаку «Мрія», марка присвячена визволенню Херсона. От. Значить, люди, купуючи ці марки, вони, ці марки стають для них засобом комунікації між собою. Особливо це патріотично настроєні. Значить, багато хто просить із-за кордону прислати їм ці марки, купити. І для них це як ковток свіжого повітря з України і частка, частка роди, батьківщини. От. Значить,
А були такі випадки? Можливо, хтось просив вас надіслати їм за кордон марку?
я спілкуюсь на почті з людьми, які стають в чергах. Ми не звикли купляти марки в чергах. Вони вільно продаються, але зараз, останній час, під час виходу, збирається дуже багато людей. Я з ними спілкуюсь і питаю, для чого, то дуже багато кажуть, мене дочка попросила, мене син попросив, мене внук попросив, мене попросили друзі за кордоном. Люди навіть не розуміють, що воно і що вони беруть для того, щоб вислати, зробити комусь приємно. От, ну і лишній раз поспілкуватись про Україну.
Звісно, і це ж знову ж таки характеризує українців – вистоювати черги під час сирени, так?
Так, так.
Угу. Скажіть, будь ласка, яка марка вийшла найбільшим тиражем?
Найбільший тираж був у марки «Кримський міст». Тираж понад двох мільйонів штук. Це, якщо врахувати в аркушах, триста аркушів по сім марок. Значить, до цього у нас звичайний тираж марки сто тисяч, двісті – це великий тираж. А два мільйона – це в десять разів більше, ніж звичайна марка.
Угу. Кожна з цих марок, вона, безперечно, цінна по-своєму, так? А з погляду філателістики?
З погляду філателістів ці марки, вони малюються різними авторами. У кожного цього автора є свій погляд на війну, на, на, на останні події. Звісно, вони всі патріоти. От. Малюють вони різнопланово. От. І цим філателія цікава тим, що різний художник представляє подію по-різному, в різних красках, навіть в різному ізображенні, там графіка є. От. І от цим різноманіттям вони цікаві.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, деякі марки, вони вийшли навіть у поштових наборах, правильно? Що це таке?
Так. Ну, поштовий набор – це звичайна практика, коли для того, щоб висвітлити, наприклад, у нас зараз є дванадцять родів військ. От вийшла марка поки шість родів військ, шість марок, а, але незабаром буде іще шість марок, туди входять інші роди військ, які не, не війшли сюди. Також вийшов серія про пса Патрона. Там показують, що пес Патрон шукає міни, ще якісь випол... функції виконує. От. Ну, і ця одночасно з цими марками вони там був допол... додатковий збір для Зе Се У і для ем ен есників.
Дуже дякую вам. З останнього найсвіжішого від Укрпошти це була марка е, про Херсон, правильно?
Ну, не зовсім. Ця марка буде виходити в грудні.
Угу.
грудні. Вона теж цікава тим, що на марці ніякого Херсона немає. Там розрізаний кавун, символ Херсонської області. Так, Укрпошта дала попередній е, вказівку продавати по інтернет-замовленню, але заказали її так багато, що вони за кілька днів припинили цей попередній продаж і тепер чекають офіційного випуску в грудні.
Угу. Уже замовили, да, вже всі купують.
Уже замовили і купили деякі, але тепер це, це заборонено, тому що розкуплять до випуску і тоді не буде чого.
Угу. Тепер Абсолютно ніяких сумнівів у тому, що Херсон – це Україна, хоча ми і так знали, так?
Так.
А скажіть, будь ласка, звідки ви дізнаєтеся, власне, які марки вийдуть друком? Звідки така інформація?
Значить, раніше у нас був журнал «Філателія», потім кілька років виходив поштовий вісник, там в газеті розписувались, була інформація і про художників, і про тиражі, про номінали марок, про кількість в аркуші. Ну, зараз цього немає, але в інтернеті колекціонери і, і продавці марок завчасно виставляють ці, раніше Укрпошти виставляють ці марки, і, і їх іноді можна раніше і купити там. От.
Ясно, дуже дякую вам. Пане Юрію, власне, зараз можна придбати ось ці марки на воєнну тематику на пошті усім охочим?
На жаль, двадцять років в нашому місті немає філателістичного магазину. От. Деякі марки є на окремих почтових відділеннях, але на популярних почтових відділеннях їх розбирають. І їх там в невеликій кількості, деякі є. А ще. У нас в місті є клуб філателістів. Для свого клуба і для людей, які приходять до нього, ми закупаємо марки в більшій кількості. От. І в клубі у нас майже всі марки можна купити.
Угу, чудово. Скажіть, будь ласка, ви вже почали трошки говорити про історію, ось про крамницю філателістичну, так? Власне, під час Другої світової війни чи були також марки на воєнну тематику?
Так, під час Другої світової війни виходили дуже красиві серії, присвячені нашим льотчикам, літакам, які кували перемогу. От. Виходили марки, присвячені, але це вже під, під кінець війни, присвячені радянським нагородам, які тоді масово вручались. Але, звичайно, тоді був голод, тоді був тотальний дефіцит, тоді люди всі ж заощадження вимагали від них купувати облігації внутрішнього займу для того, щоб допомагати фронту, країні, на відбудову, на оборону. То марки таким попитом, звичайно, не користувалися.
Але зараз ми можемо сказати, що ось марка про е, пса Патрона, так, всі вторговані кошти, вони пішли на Зе Ес У. Правильно, на допомогу.
Про пса патрона марка не всі. Значить, марка коштує двадцять три гривні плюс вісім гривень. Оці плюс вісім гривень вони пішли на Де Ес Ен Ес, тому що вони реально зараз Перші н- після е, того, як ви- зв- звільняють територію, проводять розмінування, розчистку, там Д С Н С працюють, мінери, і от на ці потреби розмінувальні машини, одяг і оборудовання, обладнання, от ці гроші підуть.
І на допомогу тваринам, якщо я не помиляюсь. Так?
Так, так, так.
Дуже дякую вам. Пане Юрію, скільки марок на воєнну тематику сучасних є у вас вже?
Е,
І які це марки, які вас зацікавили?
я хочу сказати, що за дев'ять років війни вийшло більше п'ятдесяти марок. Да. То деяких вже й немає, тому дуже були популярні марки з кіборгами, от, дуже була популярна марка «Передова». Потім Укроборонпром випустив серію марок з танками, самольотами, літаками, кораблями і бронетранспортерами, які випускають для наших Збройних сил, то їх зараз дуже сильно розкупають. Практично неможливо купити. От. То таких марок багато, ну, буде ще.
А особисто у вас яка марка є на воєнну тематику?
Особисто у мене є майже всі марки.
Прекрасно, так. Укрпошта тримає марку і українці також, так? Дякую вам за ефір. На цьому в мене все. Про філателію війни говорили з гостем нашої студії, головою спілки філателістів Кривого Рогу Юрієм Рудем. У студії працювала Ірина Павленко. Тримаємо марку позитиву і віримо у наші Збройні сили. Україна переможе!